Добрий день, мене звуть Олексій Верзілов, я пічник, займаюся цією справою з дві тисячі дванадцятого року. І цей об'єкт хочу вам показати, як зроблена ця піч. Це двоповерхова камінопіч, ковпакова, знизу ковпакова, зверху канальний щиток. Задача була обігріти це приміщення плюс-мінус шістдесят квадратів і додатково другий поверх. Ще була задача, щоб в цю кімнату відпочинку виходила е, топочна дверка велика, камін. А в ту кімнату, щоб приготувати їжу, варочна плита і плюс хлібопечка. Рух газів тут можна так пояснити зверху. Е, якщо ця засувка відкрита, у нас йдуть гази напряму. Або напряму в трубу, і тоді це функція каміну, або гріємо верхній щиток. Якщо ця засувка закривається, гази рухаються в паралельні канали симетричні, опускаються донизу, це по суті ковпаки, піднімаються догори по задній стінці і зверху знову те саме повторюється. Це невеличкий ковпак вверху, опускаються з двох боків сюди і вверх. І обігрівається весь цей масив. Дверка шістдесят на п'ятдесят, досить велика, панорамна, видно добре вогонь, можна посидіти, помилуватися. Можна влітку відкрив собі функція каміну. Взимку функція печі, але функція каміну залишається як бонус. Видно вогонь, цікаво, приємно сидіти, відпочивати. Поличка декоративна невеличка. Тут поскошував, щоб ніхто не поранився випадково, тому що цегла має таку гостру кромку. Цегла українського виробника, досить, досить надійна цегла. Замовники вибрали саме таку, щоб колір був такий. Трошки має вона плямка, але все нормально. Що з цього боку? Тут є варочна плита. Вона не стандартна, вона меншого розміру, здається, шістдесят на тридцять п'ять. Є хлібна камера. Можна сюди подивитися, як тут все влаштовано. Вона ще не вигорівша, бо піч на етапі просушки. Напряму гази йдуть з топки, ми потім розпалимо, буде видно гарно тут факел. Прогріває хлібну камеру і входить в бокові канали. Прогрівається. І потім, після того, як протоплюється піч, можна готувати. Це е, витяжка, коли ви готуєте тут щось, або відкриваєте цю камеру, то може десь запах якийсь, пара або димок якийсь, то все це виходить у витяжку. Можна, да, подивитися знизу.
Ось. Ну і знову таки прочисні. Прочисні дверцята в другий ковпак. І полочка. Полочка — це теж така класна штука, можна сушити щось, якісь трави, якісь гриби, прикраси якісь поставити, будь-як можна використати. На другому поверсі маємо опалювальний щиток. Він зложений на ребро, щоб швидше прогрівався, тому що піч велика, буде забирати багато тепла внизу. Що тут? Дві засувки, це пряма. Якщо у нас не потрібно нам гріти щиток, все йде напряму, йде в трубу. Якщо потрібно прогріти, закриваємо цю засувку. І у нас тут є паралельні опускні канали, підйомні, і прогрівається весь масив щитка. Його можна гріти як окремо, так і разом з піччю внизу. Друга засувка або основна, вона відкривається на початку топки і закривається лише коли все прогоріло внизу. Тобто вона під час процесу горіння вона не закривається ніяк. Це основна топка, вихід уже в саму трубу. Ось. Знову таки прочисні з цього боку, з цього боку, щоб всюди був доступ. І він такий неповної висоти, теж можна тут щось просушувати, досить тепло буде. Зверху монтований сендвіч двохсотого діаметру. Там все обладнано, утеплено, водовідведення зроблено професійно, кровельщики робили. Ну, ось такий, такий щиток. Ну, ще додаткова функція, в принципі, будь-якої камінопечі – це рекуперація або вентиляція приміщення, да, тому що через піч, через канали повітря весь час рухається, оновлюється. Тому це хоч влітку, хоч взимку, це комфортна, комфортні умови в будинку. Зараз розпалимо цю піч, трошки прогріємо її, подивимося, як тяга, як де що. Попробуємо засувки позакривати, щоб побачили цей процес. Це у нас напряму все. Це розпалили. У нас зараз іде напряму, тобто режим каміну. Чуєте, як воно потріскує, тяга хороша на, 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 дві, на два поверхи. Ці дверцята треба відкривати повільно, бо вони великі, можуть вихвачувати сюди димок, якщо відкрити їх різко. Ось такий ось процес. Це воно йде все зараз. Літній режим або режим каміну. Якщо ми хочемо прогріти цю частину, ми просто перекриваємо цю засувку, і воно йде по ковпакам, як вже було сказано.
Це вона зараз працює в режимі печі, в режимі обігріву або грубки, як тут кажуть, обігріву цього масиву. Зараз можемо піти на ту сторону, щоб побачити, як прогрівається плита і як рухається вогонь через хлібну камеру. Давайте подивимось. Ну, плита вже починає прогріватися. Тут, до речі, топка зроблена, що вона витягнута, наче як в розмірі. І якщо ми хочемо саме готувати, ми можемо дрова сюди присунути, і тоді більше буде прогріватися плита. Якщо ми хочемо просто камін, то нам немає потреби їх сюди далеко совати. Ось тепер можемо подивитися трошки на рух газів в хлібній камері. Бачимо, як виходить полум'я. І з часом, коли піч просохне, ця вся сажа вигорає і буде чистенько. Ось так, закриваємо тепер витяжку. О, прогрівається ще краще. Подивитися, як тут відбувається процес горіння. Якщо відкрити, поки що я можу це зробити руками. Можна туди заглянути. Тобто бачимо, немає ніякого піддимлювання. Тяга в будь-якому режимі хороша. А, вже нагрілося. Ще один момент, що ваш майстер, він не просто кидає вам цю піч і уходить. Ще є процес просушки, експлуатації. Часто так буває, що ми з весни зробили піч, підходить осінь, і люди вже забули, які ми там давали вказівки, як топити, як сушити. Тому я завжди даю людям посилання на мій сайт, в мене є там статті, інструкції. І замовники спокійно можуть перечитати ці інструкції. Якщо якісь питання виникають, то я завжди на зв'язку в плані експлуатації там, або прочистки потім цієї печі. Ну, таким чином, якби продовжую вести цей об'єкт вже після того, як я його здав в експлуатацію.